Вітаю! З вами Наталія Венгрин і готуємося разом до НМТ. Розглянемо завдання із тригонометрії. Бачимо, що маємо дріб, у якому в чисельнику 2 тангенс х, а в знаменнику 1 плюс тангенс квадрат х. Ми всі чудово знаємо формулу, що тангенс х – це синус х поділити на косинус х. Застосуємо її тут. Отже, в чисельнику запишемо 2 помножити, а замість тангенса напишемо синус х ділений на косинус х. І в знаменнику те саме, тільки в нас тангенс квадрат, тому напишемо синус квадрат ділений на косинус квадрат. Я думаю, ви бачите, що дуже незручно працювати, коли в нас такі багатоповерхові дроби. Як збутися їх? Дуже просто. Бачимо, що якщо ми чисельник і знаменник домножимо на косинус квадрат х, дріб не зміниться, але стане кращий запис. Наприклад, бачимо, маємо 2 синус х ділений на косинус х помножимо на косинус квадрат х. І тут, коли ми помножимо на косинус квадрат х, то вийде у нас косинус квадрат х додати, а синус квадрат ділений на косинус квадрат множимо на косинус квадрат, отримаємо просто синус квадрат х. У чисельнику теж скоротиться. Бачимо косинус квадрат і косинус. Це буде просто косинус, залишиться х. І в чисельнику маємо 2 синус на косинус, а в знаменнику косинус квадрат х плюс синус квадрат х. Це основна тригонометрична тотожність. Так, ви пам'ятаєте, це одиниця. Тоді дивимося, в нас залишається просто 2 синус х на косинус х, і можна це ще спростити і згорнути у формулу, адже це формула синус подвійного кута. Отже, правильна відповідь до цього виразу – синус 2х. Дуже легко.